І Святого Духа. Зі святою неділею вас, сідайте, сідайте. Я вам ще раз зачитаю сьогоднішнє Євангеліє. Воно коротеньке і дуже зрозуміле. Одного разу пішов Ісус до міста, що зветься Наїн. З ним пішло багато учнів його й безліч народу. Коли ж він підійшов до воріт міста, якраз виносили померлого єдиного сина у матері, а вона була вдова, і чимало народу йшло з нею з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». І, підійшовши, доторкнувся до одра. І ті, що несли, зупинилися, і він сказав: «Юначе, тобі кажу, встань». Мертвий, піднявши, сів і почав говорити. І віддав його Ісус матері його, і всіх охопив страх, і славили Бога, кажучи: «Великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав народ свій». Уявіть собі, да, якби це відбулося на ваших очах. Ось похорон, похоронна процесія, багато людей. Вони йдуть на кладбище хоронить, і назустріч йде Христос. Там, де також було дуже багато людей. Там так ще й підкреслює Євангеліст Лука, те, що було безліч людей, багато людей. І от на очах цих всіх людей Господь воскрешає мертвеця. От уявіть собі, да, от, от лежить мертвець в гробі, а Господь підходить і каже: «Юначе, кажу тобі, встань». І цей мертвець встає з гробу і починає говорити. А звичайно, це, от, як ми читаємо реакцію цих людей, всі славили Бога і казали: так, от великий пророк між нами з'явився, і Бог посітив народ свій. Було велике лікування, велика радість. А ви знаєте, що тут важливо? Про що ще згадати? Чомусь через деякий час ніхто за Ісуса Христа не заступився. Тому що коли ми уважно будемо читати про те, коли Господа заарештували і судили, ніхто там не став заступлятися. Де ті безліч народу? Адже якби оці безліч народу тільки були присутні на похоронній процесії, і ті люди, які йшли за Ісусом. Якщо взяти тих людей, які Господь зцілив, адже ми, читаючи Євангеліє, ми бачимо там, що Господь постійно когось зціляє. От прокажених очищає від прокази, сліпим повертає зір.
Ті, хто не міг ходити, повертає можливість ходити. І де ці всі люди? Чому за Ісуса ніхто не заступляється? Чому народ кричить: розіпни, розіпни його, віддай нам Варавву? Де ці всі? Де ці всі люди? А де оті, яких Господь накормив? Пам'ятаєте, да, п'ять тисяч людей, п'ять тисяч, чотири тисячі людей накормив в пустині. Да? Де вони всі? Де вони всі? А немає. Навіть апостоли розбіглися. А чому ж так відбувається? Чому ж так? І от зараз, коли іноді, коли вдається нам мені з людьми трошки про Бога говорити, я частенько чую от таку одну і ту ж саму фразу, в різних варіаціях, звичайно, що от якби е, хтось би ісцілив би мою хворобу, я б кожен день би в церкву ходив. От якби Господь воскресив там когось із рідних моїх, я б кожен день би в церкву ходила, кожен день би в церкву ходила. Та не ходила, не ходила. Тому що люди нічим не змінилися. Люди як тоді були з каменним серцем, так і зараз люди з каменним серцем. І ніяке диво не поможе. Абсолютно. Тому що якщо ми, ми що думаємо, що в наш час див не буває, та безліч у нас див. Безліч. Просто ми не віримо, розумієте, не віримо. Коли я іноді говорю, розповідаю, да, про те, що я особисто там в своєму житті пережив, те, що я сам бачив, мені не вірять. Я тоді, знаєте, хочеться мені іноді спитати, а що я, виходить, в ваших очах брешу? Обманщик я? Да, виходить, в ваших очах, якщо ви не вірите тому, що я говорю вам. І от з тих часів нічого ж не змінилося. Так як і Ісуса Христа спочатку прославляли, за ним толпи народу ходили, бажаючи бачити знамення, бажаючи бачити чудеса. Пам'ятаєте, як він коли нас накормив п'ять тисяч людей, після цього його шукали і знаходять в Капернаумі, в синагозі, а Господь їм каже, що ви мене шукали не тому, що я чудо сотворив, а тому, що я накормив вас, і ви прийшли сюди. І потім, коли Господь почав говорити про хліб, який зійшов з небес, це шоста глава Євангелія від Іоанна, коли він казав, почав говорити про таїнство причастя, по суті. Він казав, хто не буде їсти плоті Сина Людського, пити його крові, не буде мати в собі життя. Коли він казав, що я хліб, який зійшов з небес, та ваші батьки їли ману в пустелі і померли, а хто буде їсти тіло і кров мою, того воскрешу в останній день. І що? І ці люди, да, які бачили оце диво, що от з декількох хлібів п'ять тисяч людей вдалося накормити, вони почали говорити, а що це він такі дивні речі говорить? Хто це може слухати? Розвернулися і пішли.
От як так? Невже вони забули ці дива? Невже вони забули те, що вони бачили? Чому були очевидцями? Як так виходить? А от так виходить, що наше серце людське, да, от таке камінне, прохладне, холодне, теплохладне іноді. Пам'ятаєте, як в книзі Апокаліпсис є е, послання ж, да, до помісних церков. Е, тоді були помісні церкви, коли апостол Іван писав книгу Откровення, по-латинськи Апокаліпсис. І коли він писав е, ангелу Лаодикійської церкви, здається, да, це якби єпископу цієї церкви, він писав, що от ви, там ти не холодний, не гарячий. Ой, якби ти був би гарячий та чи холодний. А так як ти теплохладний, я відвергну тебе від уст моїх. Тобто оця теплохладність, оця байдужість. З одної, з одного боку ми вроді би не проти, а з іншого боку серце не горить. Серце не горить. І от коли серце не горить, тоді да, приходить дьявол і починає нас крутить, отвлекать, що хочеш. Але тільки б не Боже. І от сьогодні ми живемо в такому світі, да, коли здавалося, от ми, от, да, ми живемо в тому числі, коли смерть дихає нам в потилицю. Ми вже стільки наслухалися звуки, звуків смерті. Отак от ви іноді виходиш на вулицю, чуєш звуки смерті. І нікого це не трогає. Да, а вдруг воно тут прилетить? Хто його знає? Наше ж прилітало. Забули. А, а, от, а якщо от, от до нас прилетить, от, от хто його знає, ти зараз тут є, а потім воно впало з неба і все. Ні. Думаю, все буде нормально. Откуда ми знаємо? Ми забуваємо про свою смерть, врешті-решт. Ми ж рано чи пізно помремо. Кожний з нас. І ми в цьому житті турбуємося тільки про суетне, а про небесне Боже в нас не залишається місця. І знаєте, і в чомусь можна зрозуміти тих людей, да, от які, які Господь зціляв, які бачили чудеса, але потім які злякалися, да, і не захистили Ісуса, не стали на захист. Ніхто навіть голосу не підняв, сказав, не сказав, що от ви не праві, не надо. Відпустіть нам Ісуса, а Варавву, хай по заслугам буде йому. Ну що не злякалися. Злякалися, що їх відлучать від синагоги, злякалися, що буде їм якийсь осуд. Пам'ятаєте про чоловіка, який був е, е, сліпий від народження, да, що е, Господь його зцілив, І фарисеї ж та, от, ну, як так, як це так могло получитися, що от був сліпий, а тепер він бачить, як так. І е, питали у батьків його. І батьки сказали, да, ми знаємо, що він був від народження таким, а хто його зцілив, як це вийшло, ми не знаємо. Він дорослий, його питайте. І євангеліст пояснює, чого вони так сказали. То, що вони злякалися. Бо іудеї вже домовилися, що той, хто визнає Ісуса там, пророком чи Месією, того відлучать від синагоги. І, напевно, злякалися. І забули, да, про ті дива, які Господь творив, ті благодіяння, які Господь робив. Забули. Злякалися перед сіюминутним. От я сьогодні можу щось потеряти. Да, можеш потеряти. Можеш потеряти земне, але ти можеш потеряти і небесне. Помните, як Господь казав, не бійтесь тих, хто вбиває тіло, душі нічого не можеш, не могущий зробити. А бійтесь того, хто може і тіло, і душу вергнути в гієну огняну. Бога надо бояться. Надо бояться потерять спасіння, надо бояться потерять рай. Надо бояться потерять спілкування з Богом. Оце найголовніше, бо це якраз на віки вічні. А коли нам кажемо, от нам головне, щоб зараз було хорошо, а там що буде, то буде. Ну, хорошо. Уявіть, що, ти, що завтра помре. От кожен хай проведе такий експеримент для себе. От сьогодні ти живеш, а завтра помреш. От там лікарі, пішов в лікарню, лікарі так дивляться на аналізи. Ой, слухай, ти не жилець. Завтра тобі вмирать. Готов гроб. І що ми будемо? Тоже отак рукою махати. Та ладно, що буде, то буде. Помрем, так помрем. Так уж і быть, уговорив. Та ні, наверное, якось будемо боятися, переживати, тривожитися. Наверное, і каяться трошечки. Надіюсь. Але якщо ми повністю будемо ігнорувати свою смертність, ігнорувати суд Божий, ігнорувати ту Божу присутність в нашому світі зараз, то, звичайно, Господь може нам сказати в день суда, що не знаю тебе, а хто ти? Пам'ятаєте, як про тих, притча про тих нерозумних дів, які забули масло взяти з собою? А вони ж потім, ой, а надо ж, от жених іде, а у нас тут наші світильники потухли, надо ж нам щось робити, надо піти десь купити. Вже пізно. Пізно вже. Чого ж ви раніше не подумали? А от. І все, а вони коли вже прибігли, вже двері були закриті, і вони стукаються.
в двері, а жених так до них: а хто ви такі? Я не знаю вас, ідіть відсіля. Ті, хто мав війти, вони дождалися, вони дочекалися, вони підготовились, вони зайшли. А ви хто такі? І в Нагорній проповіді ж Господь говорить грозні слова, що в той день скажуть мені: Господі, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували? Чи не Твоїм ім'ям ми чудеса творили? Чи не Твоїм ім'ям ми бісів зганяли? А Господь скаже: я не знаю вас, відійдіть від мене, ті, хто роблять беззаконня. А чому? А тому, що не кожен, хто говорить Господи, Господи, увійде в Царство Боже. Але той, хто виконує волю Отця Небесного. І от для нас важливо знати волю Отця Небесного. І воля Отця Небесного, щоб ми покаялись, тобто змінились, щоб ми пізнали Бога і возрадувались Йому навіки. Господь і таки каже, що пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Прийдіть до мене всі отружені, обременені, я заспокою вас. От Господь призиває нас до себе, щоб ми були Його дітьми, щоб ми Його любили, щоб ми Його знали, щоб ми Йому все своє життя віддали. І буде для нас благо і тут, в цьому земному житті, і в вічності. Чи хочемо ми цього блага? Чи нам тільки треба давати якесь земне тимчасове? Господь нам дає цілу блажену вічність, Господь дає нам воскресіння мертвих. У нас є в християнстві обіцянка про воскресіння мертвих. От уявіть, що кожна людина, яка от жива в цьому світі, вона воскресне. Що от ми помираємо і ми продовжуємо існувати. Та якщо ми тут, на цьому земному житті, встигли з Богом помиритися, і Бога полюбити, Бога пізнати, то і в вічності ми будемо з нашим Господом. От у нас така перспектива є, да? А от люди зачасту шукають щось інше, таке мелке. Це, знаєте, це те саме, що там якийсь мільйонер, та от, представте таке чудо, да? Якийсь мільйонер прийшов до вас додому і каже: знаєш, от я мільйонер, от мене от, ну, хочу зробити щось хороше для вас. Вибирай, що скажеш, те й куплю. Звісно ж, розумний чоловік скаже, ну, от, там щось таке, от щось там машину, да, чи ще щось. А представте, якби там сказав: ой, знаєш, у мене капустини нема, піди капустину купи мені. Та я ж мільйонер, я тобі можу ціле поле капусти купити. Зачем мені поле капусти? Мені капустина зараз надо. Зачем мені те поле капусти? Там ще як діти, да? Що, що тобі? Що ти? Скажи, що тільки хочеш. Все, що хочеш. Мороженое купи. Яке мороженое? Так я тобі можу... Ні, мені зараз мороженое надо. Ну, це ж примітивно. Так само і ми часто отакі буваємо. Бог дає нам безсмертя, Бог дає нам вічність. А ми от, так, Боже, от мені треба прямо сейчас і прямо тут, от, оце, от тут, щоб мої якісь земні проблеми решились. Господь каже, ну я ж тобі вічність даю. Чого ти вічності не просиш? Чого ти спасіння душі не просиш? Чого ти за суєтою ганяєшся?
І от ми бачимо знову-таки із цього євангельського читання, яке ми читали, що чудо тут не при чому. Чудо не приводить людей до віри. Так, от. Пам'ятаєте притчу про е, багача і Лазаря, да, коли цей самий багач просив Авраама: Авраам, посли цього Лазаря до моїх братів, щоб вони, ну, покаялися. Да. А що сказав Авраам? Даже у них є закони пророки, у них є Мойсей, но даже якщо і мертві хтось воскресне, явиться, не покаються. От ми буваємо такими, що вообще, от вообще не пробивні. Що ніяке чудо не поможе. Я кажу, о, чудо є, чудо, як от Христу казав, да, яви нам знамення, да, от, зійди з Христа. І ми віруємо всі. Ні, не увіруєте. Іспугаєтесь, да, удивитесь, да, но не увіруєте, не полюбите. Тому що неможливо подкупити. От представте собі, є там хлопець і дівчина, і хлопець дівчині каже, знаєш, от я хочу, щоб ти мене полюбила. Одна тобі там десять тисяч гривень, полюби мене. Та не полюбила вона тебе. Тому що є речі, які не купиш і не продаш. Є те, що от саме ісходить з глибини серця. Це саме любов і віра в Бога. І от тому е, Церква Христова призиває нас не ганятися за знаменями, за чудесами, за рішенням якихось битових речей. Це другорядне. А шукати Бога, призивати Бога в своє життя. Зачем? Щоб мати спасіння вічне, щоб наслідувати життя вічне. І саме для цього Церква Христова і є в цьому світі. Саме задля цього ми служимо літургії, саме за цього є храм в нашому селі. Щоб ті люди, які шукають Бога, сюди приходили і Бога знаходили. І мали єдність з Ним через причастя тіла і крові Христової. Пам'ятаємо це. І цінімо це, і бережімо це, бо сьогодні час лукавий, дуже лукавий, коли всі сили ада восстають проти церкви. Як і глобально, так і в якихось частних речах. Знаєте, мені згадалося, наостанок скажу, таке наблюдення моє особисте. Да, от, є соціальні мережі, і там час від часу щось печатаю. Іноді я там печатаю про Бога. Священник щось там печатає про Бога. І іноді появляються люди, які там кажуть, що ви там глупості, там, сказки, що це, що це таке, що таке. Даже хуліганять трошечки там. Їх іноді приходиться блокувати. Ну от буває таке, що Бога немає, там ви священники, обманщики, дармоєди, там вас там, вас на фронт надо, чи на завод, чи кудись там ще надо, ви там.
А, а, а потім, ну, якийсь час проходить, іноді ж я пишу і про те, що от люди, от там є, наприклад, ті самі бабки, знахарки, екстрасенси. Не ходіть туди, це не Боже. І ті ж самі люди, які казали, що Бога немає, вони кажуть, та як це, що ви таке говорите? Це Божі люди. Що? Подожди, ти, ти ж казав, що Бога немає, тут ти кажеш, що ця бабка від Бога. Определись. Та то що, коли там щось от проти такого, зразу же от самі от'явлені атеїсти, невіруючі, там самі такі, та ні, а що ви там на наших екстрасенсів ругаєтесь? Це ж наші бабки, гадалки, екстрасенси. Що ви, що ви на наших екстрасенсів ругаєтесь? Да, захищають ці сили такі якісь нехороші. А Бога ругають. А Бога ругають. Тобто от такі прості речі, да, вони показують, що сатана бореться з нами і хоче нас відвести від спасіння. Тому будьмо уважні і тримаємося віри Христової, тому що тільки в ній наше спасіння. Амінь.